Вітаю, колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети Португалії номіналом два з половиною, п'ять і десять ескудо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років. Португалія – це держава в Південно-Західній Європі, найзахідніша держава в континенті. Територія дев'яносто дві тисячі двісті двадцять п'ять кілометрів квадратних. Населення десять мільйонів чотириста шістдесят сім тисяч триста шістдесят шість осіб. першого грудня тисяча шістсот сорокового року незалежна від унії з Іспанією. Столиця Лісабон. На півночі та сході межує з Іспанією. На півдні та заході омивається Атлантичним океаном. Індустріально-аграрна країна. Найбільш важливі галузі промисловості – це текстильна, бавовняна та вовняна, швейна, виробництво оливкової олії, рибних консервів, чорна та кольорова металургія. І почну огляд з монети номіналом два з половиною ескудо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випуску. Монета трохи затерта, звісно. Е, монета випускалася у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році тиражом шість мільйонів триста шістнадцять тисяч штук. Більший тираж був тільки у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Це у нас срібло шістсот п'ятдесятої проби, діаметр двадцять цілих чотири десятих міліметра, маса три з половиною грама, товщина одна ціла чотири десятих міліметра. На монеті зображений малий герб Португалії. Це зображений щит. На щиті на білому тлі зображені п'ять малих синіх щитів. У центрі зображено п'ять срібних безантів. Що таке безант? Це монети у десятому-тринадцятому столітті, назва візантійського соліда й інших золотих монет східних держав. А нижче зображений номінал два з половиною ескудо.
Гурт ребристий у монеті, на монеті. На іншій стороні тут у нас зображене таке вітрильне судно. Каракка називається. Це велике торговельне або військове судно шістнадцятого-сімнадцятого століть. Напис Республіка Португалія, рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Монета теж номіналом два з половиною ескудо, але це вже інший тип монети. Це вже в нас два з половиною ескудо тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску. Тираж склав шістдесят два мільйони дев'ятсот сорок шість тисяч штук, матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр двадцять міліметрів, маса три з половиною грами, товщина півтора міліметра. Теж на монеті зображений малий герб Португалії, щит. На щиті зображені на білому тлі п'ять малих синіх щитів, у центрі зображені п'ять срібних безантів, срібних монет. І по краях, що немає в попередньої монети, по обі сторони від щита по дві зірки, зліва і справа. І номінал два з половиною ескудо. Гурт теж ребристий, але вже на іншій стороні вже зображене вітрильне судно, це вже в нас ем, не карака, а зображена каравела. Напис Республіка Португалія, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Далі у нас іде монета номіналом п'ять ескудо. Монету я не чистив, тому вона така у патині, пожовтіла. п'ять ескудо тисяча дев'ятсот сорок сьомого року випуску. Тираж склав два мільйони чотириста двадцять тисяч штук. Матеріал срібло шістсот п'ятдесятої проби, діаметр двадцять п'ять міліметрів, маса сім грам, товщина півтора міліметра. Теж зображений малий щит Португалії і номінал п'ять ескудо. Гурт ребристий. На монеті зображене знову. Тут у нас вітрильне судно Каракка. Напис Республіка Португалія, рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Цікава срібна монета.
Інший тип монети теж номіналом п'ять ескудо. Трошки інша по типу вже монета. Це п'ять ескудо тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тираж склав вісім мільйонів сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Матеріал вже не срібло шістсот п'ятдесятої проби, а мідно-нікелевий сплав. Діаметр двадцять чотири з половиною міліметри, маса сім грамів, товщина два міліметри. На монеті теж зображений герб Португалії, але вже тут зображені зірки. Від щита зліва дві зірки і справа дві зірки. Гурт ребристий. На іншій стороні зображена каравела. До речі, я не сказав, на відміну від каракки, каравела – це малий, швидкий, легкий вітрильник п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Не так, як у попередньої монети. Тут вже зображене військове вітрильне велике торгове або військове судно. Ось така зміна на зображеннях даних монет. Цікава особливість. І монета номіналом десять ескудо тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску. Тираж склав п'ять мільйонів сімсот шістдесят чотири тисячі штук. Матеріал срібло шістсот вісімдесятої проби, діаметр тридцять міліметрів, маса дванадцять з половиною грамів, товщина дві цілих одна десята міліметра. Теж на монеті зображений малий герб Португалії. Нижче герба зображена армілярна сфера з підставкою і номінал десять ескудо. Гурт ребристий. На іншій стороні зображене, е, ось таке каракка, велика торгова або військове вітрильне судно шістнадцятого-сімнадцятого століття. Напис Республіка Португалія і рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до наступних зустрічей.